Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Сьогодні була служба Марії Нестояння, читалась на утренні великий канон Андрія Критського. Отож, служба недавно закінчилася і вирішив записатись з вами, вийти в ефір. Так що вітаю вас на каналі Віче в програмі «Євангеліє на кожен день». Будемо читати притчі Соломона. Почнемо. Мудрий син радує батька, а нерозумна людина зневажає матір свою. Глупота – радість для недоумкуватого, а людина розумна йде прямою дорогою. Без ради розпочаті діла зруйнуються, а з великою кількістю радників вони відбудуться. Цар Соломон, іншими словами, говорить головну одну з таких мудростей, що одна голова добре, а дві краще. Тобто цар Соломон наголошує на тому, що у будь-якій справі ми маємо радитися. Чому? Тому що дуже небезпечним є те, коли людина вважає, що вона не помиляється і приймає рішення тільки на свій власний розсуд. Здавалося, ну так, впевнена людина. Але ми розуміємо, що всі ми можемо помилитися, а часто помилки можуть призвести до страшних наслідків. Ну, одне діло, коли ми помилилися і там розрахувалися за хліб чи продукти неправильно, а інше, коли ми помиляємося, будуючи будинок, він може завалитися. А якщо ми, наприклад, ми зараз говоримо про матеріальні речі, і ми дійсно в своєму житті радимося <clears throat> зі спеціалістами в тому чи іншому питанню, яке нас цікавить. Ну, сьогоднішній день, звичайно, є ще YouTube, коли ми знаходимо спеціалістів різного плану, як пофарбувати, як розвести краску, як поклеїти обої, як, наприклад, прищепити яблуню чи грушу, як обрізати сад. Тобто безліч різних речей, які ми радимось, шукаємо в Ютубі корисні поради, когось чиїсь поради відхиляємо, відкидаємо, нам не подобається, але тим не менше це теж є таке, ми радимось. Але якщо ми радимось в питаннях таких земних, то тим більше ми маємо радитись і в питаннях духовних. А в кого? Ну, перше, це ми почерпаємо все зі Святого Письма. Але часто густо якісь деякі питання, ну, конкретно не звучать в Святому Письмі. І в кого нам радитись? Ну, тоді на допомогу приходять святі отці, які своїм духовним життям здобули в наших очах авторитетність, або авторитетність у тих людей, які для нас є авторитетами. І от святі отці дійсно, нібито й жили вони там, хто в третьому, хто в першому, в різних століттях, так? Хто в дев'ятому, хто в 15-му. І радять вони, <clears throat> дають нам поради або тлумачать відносно свого, якби, кругозору і тих обставин, в яких вони жили. Звичайно, ми маємо деякі речі адаптувати під своє розуміння, під свій бут, під своє буття. Але Я думаю, що питання гріхів і духовної чистоти, як боротися з пристрастями, і в третьому, і в п'ятому, і в дев'ятому, і в нашому столітті, 21-му, гріхи ті самі, пристрасті ті самі, і методи боротьби з ними ті самі. Через це люди, які для нас є святими, вони є найкращими порадниками в тому, що стосується нашого духовного життя. Тож продовжимо. Радість людини у відповіді вуст її, і як добре слово вчасне. Путь життя мудрого вгору, щоб ухилитися від пекла внизу. Дім гордовитих розорить Господь, а межу вдови укріпить. Мерзота перед Господом думки злих, слова ж непорочних угодні йому. От знов цар Соломон говорить про що є мерзість в очах Господніх. Минулого разу він казав, що це є жертва неправедників, грішників. Зараз мерзота перед Господом – це думки злих. Цікаве співставлення. Він говорить про думки злих, які неприємні Господові, і слова непорочних. Не думки непорочних, а слова. Чому? Я думаю, що це виходить з того, що гріх починається з думок. Ми знаємо про бісівські прилоги, коли біс нам в думках перше, що він робить, навіює гріховний помисел. І приймаємо ми його чи ні? Якщо приймаємо, ми вже починаємо грішити. І це якраз неприємне Господові. Але йому приємне слова праведників. А чому? Тому що слова – це вже є перша стадія дії, а далі вже відбувається сама дія. Праведник, людина може думати про хороше, що треба зробити, те, те, але на тому і залишиться нереалізованим її добрі справи, життя якби діяльне в добрі. Добродетель не реалізована, тільки подумали про неї. А коли вона вже на словах, то вона вже, можливо, і буде в діях. А словами теж можна робити добрі справи, як мінімум, підтримати когось, втішити когось. От через це це і є приємним в очах Господніх. Корисливий розладнає дім свій, а той, хто ненавидить подарунки, буде жити. Цікаво, про які подарунки говорить цар Соломон? Адже в нашому житті це нормально дарувати на якісь свята, дні народження, дні ангела, там, на різного плану подарунки робити один одному, і це нормально. Так що ж, цар Соломон засуджує це? Ні, для того, щоб зрозуміти, про які подарунки, треба звернути ще, про що говорить цар Соломон перед цим. Він говорить про корисливих. Корисливий – це той, хто шукає вигоду. І от подарунки – це якраз не подарунки на день народження, а цар Соломон говорить про хабарі. Тобто людина корислива, вона шукає всюди вигоду собі. І хабар – це один із таких варіантів, як можна собі здобути вигоду неправедну. І через це він засуджує і корисливість, і хабарництво.
Серце праведного обмірковує відповідь, а вуста нечестивих вивергають зло. Приємні перед Господом путі праведних, через них і вороги стоять друзями. Дуже важливий для нас сьогодні цей вірш, тому що між нами, в нашій країні, між українцями виростає прірва. От те протистояння, оті захоплення церков, те потішання і злослів'я, яке відбувається від одних українців до других українців, звинувачення в колабораціонізмі, звинувачення в безпідставні, обзивання, сквернослів'я, це викликає тільки біль і розпач, і в когось гнів, в когось бажання помсти. І таким чином, ви знаєте, починається цепна реакція. Одне зло, ти хочеш відповісти злом на зло, той знову ж на зло, і зло примножується. І доходить до того, що, в принципі, всі опиняються у злі. Як це побороти? Як подолати ту прірву чи ту стіну, неважливо, той бар'єр, який виникає між українцями сьогодні? Тому що однім боляче, другі радуються, злослов'ять, інші бажають, знову ж таки, як я казав, вже помсти, чи там теж у злі, у гніві. І от цар Соломон нам і радить, що через праведних вороги стають друзями. Яким чином? Якщо кожен з нас, ну, візьмемо, наприклад, українців, так? Кожен з нас стане, захоче бути перед Богом, постати перед Ним, стати перед лицем Богом, перед лицем Божим в праведності, то буде жити по тому, як Господь нам радить, щоб здобути цю праведність. А здобуваючи цю праведність, ми зможемо примиритися. Одні простити, другі перестати проявляти агресію, але тільки це відбудеться лише тільки тоді, коли ми зможемо, коли ми всі захочемо бути перед лицем Божим. Це здобувається тільки шляхом здобуття святості. І це єдиний, напевно, на сьогоднішній день варіант для нас, українців, щоб знову об'єднатися і подолати ту прірву, яка між нами лягає. Що лягла, вона лягає чи не щодня, тому що чи не щодня відбувається захоплення храмів. Я не збираюсь виясняти, хто коли правий чи не правий. Відбувається насилля, відбувається зло. І зло це примножується в таких масштабах, що стає страшно.
Це не є християнська поведінка. Це не гідно християнина захоплювати, ображати, бити, проявляти насилля. Це не є Христи. Тут нема Христа. Продовжимо. Тобто, <laughs> вірніше так, повернусь. Тобто єдиний шлях до примирення, це цар Соломон говорить, що стати праведним в очах Божих. Далекий Господь від нечестивих, а молитву праведників чує. Світлий погляд радує серце, добра звістка зміцнює кістки. Цікаво, є ще один такий перекладач, професор Юнгеров, так він переклав не світле серце, погляд радує, а добре око бачить хороше. Дуже гарний є такий вираз, коли що бджола і муха будуть летіти, і одна буде бачити тільки квітки, а друга квіти, а друга буде бачити якби ці смітники і нечистоти. Через це цар Соломон радить нам бачити і мати добро око. До речі, в іншому уривку, здається, вчора він говорив про те, що у нас має бути веселе серце, радісне серце. І з приводу того, що ми маємо бачити добро, є такий, читав, що був святий, який в своєму житті щодня мав знайти щось добре. Бо дійсно, якщо ми бачимо тільки погане, бачимо тільки негатив, то це погано впливає і на нашу психіку, і на наш духовний стан. Це пригнічує і кидає нас в унині. Через це ми маємо дійсно знаходити і добро, знаходити і добре в нашому житті щодня. <clears throat> Вухо уважне до вчення життя перебуває між мудрими. Хто відкидає наставляння, той не дбає про свою душу, а хто слухає викривання, той набуває розум. Страх Господній навчає мудрості і славі передує смирення. Людині належить припущення серця, але від Господа відповідь язика. Дуже важкі слова. Що таке людині належить припущення серця? Цар Соломон говорить про те, що у людини в серці є свої власні рухи, так? Там, міркування, думки. Але від Господа відповідь язика. Тобто не все від людини залежить. Людина може собі думати, планувати, але Господь вирішує інколи інакше. Тобто це говориться про синергію волі людини і волі Господа. Про те, як вони співіснують, як ми співіснуємо з Богом, як Він нас веде. Є вираз Бог, чоловік предполагає, а Господь розполагає. Оце якраз про це і говорить Соломон, що так, ми можемо міркувати і направляти нашу волю, але є ще воля Господня, яка, так би мовити, коригує наше життя, щоб ми собі не нашкодили і щоб ми все-таки прийшли до Господа і прийшли до спасіння.
Усі путі людини чисті в її очах, але Господь зважує душі. Віддай Господу справи твої, і наміри твої звершаться. Усе зробив Господь заради себе, і навіть нечестивого тримає на день біди. Мерзота перед Господом усякий гордовитий серцем. Можна ручитися, що він не залишиться непокараним. Бачите, черговий мерзотник перед Господом – це той, хто гордовитий серцем. Ми вже знаємо, що це той, хто жертву непорочну приносить, грішник жертву. І зараз вже не знайду. Ну, неважливо. Продовжимо. Початок доброго шляху – чинити правду. Це угодніше перед Богом, ніж приносити жертви. Хто шукає Господа, знайде знання з правдою. Істинно ті, що шукають Його, знайдуть мир. Тобто цар Соломон знов нам говорить, нагадує про початок доброго шляху чинити правду. І це угодніше, ніж жертви. Ну, дійсно, якщо за думкою царя Соломона можна приносити жертви в Скинії, так, чи там уже коли він побудував храм в Єрусалимському храмі, і виходячи з храму, далі йти і жити неправедно, грішити. Те ж саме відбувається у нас. Ми можемо прийти на службі, побути на службі. Можемо постити, можемо вичитувати молитви, читати щодня 20 акафістів, а потім йти і робити пересуд, об'їдатися, обпиватися і якби знову грішити. Через це цар Соломон зважує, що не зовнішнє має бути в нашому житті, а все-таки внутрішнє, і не тільки внутрішнє, а ще й дієве. Ми знаємо, віра без діл мертва єсть, каже апостол Яков. І через це і апостол Яков, і цар Соломон нагадує нам про те, що ми маємо свою віру реалізовувати в діях, в нашому житті, в справах доброчинності, наших, ну, якби, добродетелях наших, так? Тобто не тільки говорити і не тільки виконувати зовнішнє. Саме на це і зловилися фарисеї, коли вони забули про духовне життя, вони забули про те служіння ближньому. Вони знали собі тільки одне – виконувати букву закона і більше нічого. От за цим якраз і в цьому і застерігає нас цар Соломон, коли говорить, що жертва жертвою, але приємніше діла твої, чоловіче. Милосердям і правдою очищується гріх, і страх Господній відводить від зла. Коли Господу вигодні путі людини, він і ворогів її примиряє з нею. Коли Господу вгодні путі людини, він і ворогів її примиряє з нею. Краще небагато з правдою, ніж безліч прибутків з неправдою. Серце людини обмірковує свій шлях, але Господь керує ходом її. Знов апостол, ой, не апостол, а цар Соломон нам говорить про те, що дійсно людина обмірковує свій шлях в своєму серці, але керує людиною Господь. Саме так і відбувається от, Коли, наприклад, дитина йде кудись, маленька дитина, а батько поруч, і спочатку дитина має свою волю, має свій інтерес і йде до чогось. Батько може сказати «не йди», батько може забрати руку дитини, щоб вона не нашкодила собі. В кінці кінців батько часом може взяти за плечі і розвернути цю дитину, або взяти на руку і взагалі забрати її. І це якраз і є той момент оцей синергії, і воля людини, і воля дитини, і воля батька. Це ж відбувається і коли що стосується нас, воля людини і воля нашого Отця Небесного. Господь не обмежує нашу свободу, не обмежує нашу волю, але допомагає нам не втрапити в халепу, не нашкодити собі і допомагає нам дійти до Його обителі, які Він нам всім уготовив. На сьогодні все. Спасибі, що були на нашому каналі. Кому сподобалось, ставте вподобайки. На все добре, хай Господь благословляє і оберігає. До зустрічі завтра.